Привіт! Сьогодні розповім, як змінювати колір обвідки та заливки за допомогою інструментів піпетка та відерця з фарбою. Отже, скажімо, у вас є ось такий прямокутник, і ви хочете скопіювати колір обвідки, тобто червоний колір, і застосувати його у цьому прямокутнику. Для цього вам потрібно вибрати інструмент піпетка, натиснути на обвідці, потім йдете у цей прямокутник і можете натиснути або на самій обвідці, або навіть на самій заливці, зміниться все одно колір саме обвідки. Тобто, ось дивіться, натискаю на синьому, але змінюється колір обвідки, тому що Flash запам'ятав, що піпеткою було скопійовано колір саме обвідки. Таким самим чином, якщо ми знову повернемось до інструмента піпетка і скопіюємо колір заливки, то коли ми навіть натиснемо на обвідці, щоб змінити колір, то зміниться колір саме заливки, тому що Flash пам'ятає, колір якого типу було скопійовано, чи колір обвідки, чи колір заливки. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!